Мої вітання, шановні любителі футболу. Великий футбольний сезон нарешті розпочнеться і в Запоріжжі.
Увага! Державний гімн України.
Сьогодні зіграють «Металург» та «Кремінь». Гратиме Антон Осадчук. В центрі захисту 22-й Ігор Юречко, 29-й Сергій Палюх, зліва в захисті Артем Козлов, 13-й номер. Справа в захистах у нього 40-й номер. В центрі захисту Дмитро Сабієв, Олександр Дихтярчук. Радовський. Непогано зараз «Металург» розіграв ось цю атаку. Близніченко в штрафному майданчику. Близніченко! Простріл. Можливо, подає Близніченко. Хто буде забивати? Добивання 1-0! Дмитро Іродовський. Борисенко. Рветься в штрафний майданчик. Борисенко прострілює. Червона картка в Сергія Палюха, гравця «Металурга». Дві заміни теж у «Металурга». Подивимось, як і «Кремінь» тепер чи зможе, по-перше, гру вирівняти на початку. Осадчук в основній команді таки не закріпився. Зараз момент може бути в «Металурга». Борисенко віддав передачу. Все ж таки не пробивав оці ситуації. Козлов вкидає вперед на Бандуріна. Бандурін трьох гравців одним рухом. Обіграв Олексій Бандурін. Ну це жовта картка має бути. Вже відверто по чужій половині поля. Рокотянський. Так і не зумів довести м'яч до Трофимюка. Станіслав Рокотянський. Тепер вже Дмитрій Іродовський. Доволі грубо проти нього зараз зіграно. Іродовський вже прокидав м'яч повз, адже після стандарту вдалося відзначитися Іродовському. Алібеков вкотре біля м'яча. Ахмед Алібеков. Передача. Оксененко повз м'яч пролетів. Фолити і без наміру зіграти в м'яч. Трофимюк якраз із м'ячем. Намагається Паламарчук розхитати суперника. Скидка під удар. От зараз йде удар. Вище воріт м'яч пролітає. Андрій Борук Близніченка, який отримав пошкодження. Тепер вже 10-й номер запоріжців. Стандарти виконує. Клименко головою пробиває. В 17-му році з моменту створення цієї команди саме він був її головним. Розігрувати вирішив Златєв, але не зрозумів його.
Алібеков ретельно видивляється, куди ж віддати передачу. Схоже, що і, можливо, навіть пробивав Ахмед Алібеков в цій ситуації. Забирає, на мою думку, доволі непогано проявив себе в цьому матчі. В першому таймі теж часто відзначали саме його дії. Тут класне переведення вже у Кременя. Встигає Максим Страц там і корпусом відтіснити суперника, але головне. Тут падіння одне, падіння інше, і доволі емоційно реагує і лава Кременя, і лава Металурга. Товкачу. Жовту картку арбітр показує, що буде в цьому епізоді. Денис Курилець. Дуже боляче йому тут. Вже хвилина залишається в цьому матчі. Захищається, захищається і відбивається. Металург просто відбивається. Ну і все. Звучить фінальний свисток.